Дороги на Коломийщині почнуть ремонтувати. Про це розповів перший заступник голови райдержадміністрації Нестор Печенюк. Планують відновити трасу на Городенку, ділянку дороги в Отинії та нижню об'їзну у райцентрі. Спілкувався з високопосадовцем Богдан Малецький.
Найбільше на автошляхах потерпають водії. Наша знімальна група спочатку побачила запчастину автівки, а потім і сам транспортний засіб на узбіччі, без водія та зачинений. За кілька десятків метрів ще один автомобіль. Він втратив деталь, без якої продовжувати шлях далі не може. І водії і пасажири обурені станом доріг.
У яму залетіли, відорвало ці. Як то називається? Що? Відорвало. Краба. Краба відорвала. Вести стали вже немає, і що тепер робити? Ми нікуди не можемо поїхати, а нам треба у Чернівці. Я розумію, президент хоче це зробити, але є багато залежить від місцевої влади. Це є стопроцентно, е, я так думаю, це є багато. Це вони дають, я розумію, все дають. Бо все не можеш дати, але місцеві влади не хочуть такі подивитися, я рахую, що не хочуть подивитися до своєї дороги.
За якістю доріг на Прикарпатті Коломийщина посідає п'яте місце унизу списку. Тому автошляхи треба відновлювати і якомога швидше, вважають у районній державній адміністрації. Перший заступник голови Нестор Печенюк зазначив, що разом із Городенківським районом ми можемо отримати на ці роботи понад п'ятнадцять мільйонів гривень уже найближчим часом.
Якщо говорити про Державний фонд регіонального розвитку і ті кошти, які передбачаються для нашого регіону, я маю на увазі для Коломийського району, міста Коломиї і Городенківського району, бо це один округ, один округ, ми очікуємо десь порядка п'ятнадцяти мільйонів. Левову долю з цих коштів ми б хотіли спрямувати на виконання основної такої важливої для нас роботи – це капітально відремонтувати дорогу в напрямку Городенки спільно з Городенківською районною адміністрацією.
Наразі влада намагається використати і кошти сільських та селищних рад. На рахунках громад зараз є понад півмільйона гривень коштів дорожнього збору. Питання ремонту обговорили між собою керівники. Зокрема, відбулася зустріч очільників Коломийщини, Городенківщини та міста Коломиї. Окрім Городенківського напрямку, роботи вестимуться і в столиці Покуття, і в Отинії, каже Нестор Печенюк.
Такі питання узгоджені між трьома керівниками: міським головою, головою районної адміністрації Коломийської і головою Городенківської районної адміністрації. Окрім того, я б ще хотів сказати, що ми також плануємо частину коштів, я не хотів би називати цифри, цифри планується спрямувати на капітальне будівництво або відновлення капітальної дороги, об'їзної дороги в місті Коломия. Мова йде про Старицька, по вулицю Старицького Гетьманську.
Тепер питання ремонту доріг буде на особистому контролі голови обласної державної адміністрації Олега Гончарука. Також очільник області впевнений, що нарешті почнуть відновлювати і решту доріг Карпатського регіону, як було і обіцяно урядом. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, Сергій Угрин. Програма «Події ен те ка».